Що така золота ціна? Тканина чи наповнювач? Це і мова йде про цей диванчик безкаркасний Теді. Дивіться, тут золота тканина і золотий наповнювач. Тому 22 тисячі за диван реально така захмарна ціна. Ну ви що, прикалуєтесь чи що? Це нормальна ціна, тим більше за безкаркасний диван це дуже і дуже, ну, адекватні гроші. Схожий диван в Європі коштує 1,5-2,5 тисячі євро, в залежності від країни. Я не жартую. Його дійсно продають і купують по такій ціні в Європі. Тому оці 500 доларів – це недорого. На рахунок вартості матеріалів, да, дійсно ППУ дорогий, і тут тканини потрібно багато. Вартість погонного метра тканини приблизно 300-350 гривень, якщо брати якісний матеріал. Тому тут націнка невелика, а диван насправді функціональний, він і диван, і розкладається величезне спальне місце 2 на 2 метри. Крім цього безкаркасного дивана є і інші моделі безкаркасних диванчиків. Ну, по формі вони, по розкладці відрізняються, по посадці. Тому, якщо цікаво, переходьте на сайт soloha.ua, там є розділ «Безкаркасні меблі», а в шапці профілю телефончик для зв'язку.